Вітаю, друзі! Чергова посилочка. Тут у нас щось велике. Бо, бачите, не влазить тупо в кадр, просто не влазить. Це я так закрив номер клієнта, дані клієнта, верніше. І тяжке, до речі. Велике і. Ага. Ага, я вже бачу повербанки і, походу, це зволожувач. Xiaomi. Це скотч двосторонній? Це малярка така. Ні, це скотч двосторонній. <clears throat> Ладно, проїхали. Так, ну, повербанки у нас не працює, нові плати всередині. Не працюють. А, це я писав, по-моєму. Так. Це він у мене був. Це, походу, до зволожувача, мабуть. Мабуть. А може ні. Не знаю, подивимось. І ще один повербанк. Коротше, повербанки у мене такі були, тому відео по ним окремо буде. Давайте я спробую прибрати купу картону, паперу верніше, і витягнути на світ Божий цей зволожувач. Так, в коробці все. Тому коробку ми прибираємо. Раз, з'являється стіл. Зараз покажу, щоб вона не впала. І два, з'являється зволожувач, який. Ну так, це двосторонній скотч. Прикольно. Ладно, будете самі відбирати, я його не буду відбирати. Зволожувач у нас ось такий. Якщо зараз скотч дасть можливість знятися легко. А, там нічого не написано. Коротше, ось такий зволожувач. І моделька якась є? Є. Ось так. Так, ну і виходячи з цього, з купи скотчу. Зараз шукаю. Так. Ну це випадково не вхід на нього. Блін. Ні, ну скотч <clears throat> такое, треба було малярочку брати. Я не знаю. Нормально він не дирається, тепер бачите. Це все ж таки двосторонній скотч. Так, це блок живлення до нього. Так, ну що, в наступному відео будемо розбиратися, що з ним не то. Тут чи датчик не працює, чи щось. Коротше, будемо ковиряти. Тому що, якщо цікаво, з вас підписка, вподобайка, коментар. Обов'язково прокоментуйте, цікаво чи ні. Слава Україні і до зустрічі!